Пане Костянтине, вітаю вас.
Доброго ве- дня. Вітаю.
По-перше, вітаю вас із перемогою. І давайте почнемо із того, як взагалі проходив сам конкурс.
Дякую. Конкурс проходив в дуже затишній, творчій, відкритій атмосфері. Е, практично кожен учасник відчував себе, ну, не знаю, як риба в воді. Е, кожен намагався показати, ну, дійсно себе, як, як, як такої конкуренції, ну, ма- практично і не було, всі спілкувалися. Е, особливістю даного конкурсу було те, що е, нам дали можливість е, побачитися, обмінятися думками, вийш- вийти нарешті з того дистанційного формату, як решта часу у нас проходило майже якісь такі творчі зустрічі саме так, е, то ми змогли дізнатися, ну, чогось нового і для, і для себе, показати на те, що е, ми спроможні, так, особливо в галузі образотворчого мистецтва, як технічними засобами ми проходили ці випробування і проходимо їх далі, е, коли треба показати, прищепити любов до мистецтва через камеру інколи, так? От е, як ми застосовуємо ці технічні засоби. Е, так що, м, мені здається, все пройшло на ура і такою легкістю, що всі, я думаю, всі отримали своє відповідне задоволення. <laughs> Я ще більше, я переміг в цьому конкурсі. Щасливий безмежно.
Напевно, такі нагороди і відзнаки дають саме за якийсь особливий підхід до дітей безпосередньо під час навчання. І розкажіть тоді про свій, як ви знаходите спільну мову із дітьми.
Е, ну, у наш час, е, де розвиваються технології, я, е, моєю фішкою так, е, такою стало, що на своїх уроках я е, намагаюся впроваджувати інструменти штучного інтелекту і для своєї підготовки до уроків, і для взаємодії із е, своїми учнями, так, використовуючи для натхнення інструменти для генерації зображень за допомогою штучного інтелекту. Ну і, е, звісно, це ті прийоми, які зараз, ну, про-, прямо є актуальними, е, під час впровадження, е, нових підходів, е, у новій українській школі. От, е, ну, знаю, можливо, е, трошки ризикнув, проводячи урок, е, використав груповий метод в незнайомому класі, е, з незнайомими дітьми і, е, ну, хто не ризикує, той не перемагає, напевно, що і я думаю, що в цьому мені пощастило <laughs> от, е, завоювати свою перемогу.
Ви зазначили, що конкурс проходив в такій спокійній, затишній, творчій атмосфері, але все ж таки, певно, були якісь вимоги до кандидатів. І чому от, так?
Так, звісно, е, звісно, проходячи випробування, е, їх було декілька, е, потрібно було показати свою майстерність володіння графічними і живописними матеріалами, ну, в кого як, е, з- шляхом жеребкування виходило. Е, Потім е, ще також було важливо прояв- е, проявити, ну, напевно, що е, своє вміння виходити з будь-якої ситуації, так, тому що де- деякі е, теми, завдання нам е, не повідом-, не повідомляли там аж заздалегідь, заздалегідь, тобто часу на підготовки було вкрай мало, тому треба е, було проявити гнучкість, так, своїх методів застосування до тої чи іншої теми, ну, особливо в майстерці, де ще і свої е, педагогічні ідеї потрібно було втілювати, ті теми, які нам е, шляхом жеребкування виходили. Тому в цьому була е, деяка складність, але м, ну, хто працює, хто має досвід, я думаю, що вже навчений працювати в будь-яких умовах, враховуючи, що е, у нас умови зараз різноманітні і треба викручуватися в будь-якій ситуації. Тому такі от навички, я думаю, що багатьом стали в нагоді проявити себе.
Е, Розкажіть нам, чи плануєте брати участь у загальноукраїнському конкурсі?
Так, уже готуюся. Е, звісно, це, як кажуть, да, кожен фініш – це, по суті, старт, і е, буду активно готуватися до участі в наступному етапі, вже всеукраїнському, е, щоб гідно представити вже область на всеукраїнському рівні.
А як от е, зараз триває підготовка?
Е, зараз зайнятий написанням сценарію до відеорезюме. Е, надзвичайно хвилююся, е, багато ідей, е, так собі відсікаю ті, які е, потрібно, не потрібно. Тобто зараз в пошуках е, якогось одного вектора, щоб зробити як, як найкраще <laughs> себе представити.